Дивно, ти ліпше будеш у компанії тварин, а не людей.
Так, бо вони розуміють мене. Джорджу було два роки, коли я його врятував. Йому не вдалося б вижити самому.
Він повністю довіряє тобі.
Учора Джордж був два метри на зріст і важив двісті кіло. Джордж, все гаразд, друже. Ти злякався. Заспокойся. Сьогодні його зріст три метри, а вага півтони. Що з ним відбувається?
Чув колись про генетичне редагування? Його наслідки майже неможливо передбачити.
Джордж один такий.
То ви не знаєте про дев'ятиметрового вовка? Він атакує! Що, важкий день? Як сніг на голову ці наукові експерименти.
Даремно ми взяли його у цей літак.
Гадаю, все буде гаразд.
Врятуємо людство. Це як з велосипедом. Я вже згадав. Евакуюйте Чикаго. Джордж цього не хотів, а вони вб'ють його. Я маю їм зашкодити.
Там щось є у воді?
Я от саме подумав, що нам бракує лише величезного крокодила.